Всім привіт! двадцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. І в нашому обзорі дренажно-фекальний насос N P O V тисяча триста D з поплавком. Раніше цієї компанії насоси називались Спрут. Ну, в зв'язку з реорганізацією тепер назва N P O. Це, друзі, той же само Спрут. Так що ко- хто знав насоси Спрут і тепер, коли хоче робити заказ, а бачить N P O, у нього нема рішимості купити. Повторюю, це той же само Спрут. Просто помінялась назва, да може колір. Отак виглядає дана моделька V тисяча триста D F. Пишуть, як бачимо, тут е, у нас просто D без F. Не знаю чому, F це поплавок. Дана моделька, так як робите заказ V тисяча триста D, він так і є, друзі. Телефон попереджає, пора їхати на доставку. Друзі, всім мирного неба, до гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.